Добрий день! Добрий день, бабцю, присідайте! Раз, два! На на крісло присідайте на крісло. збрехав, а Я прийшла, ти раз. Я до вас то Агенція знайомств шукаю пару, бо хочу дати жару. Ні-ні, це просто Агенція шукаю пару. Я кінець сама придумала. Для чого? Бо хочу дати жару. Слухаю вас, бабцю. А я шукаю собі другу половинку. Так, давайте заповнимо анкетку. Ага. Як він має виглядати? З метр сімдесят п'ять і сорок третій розмір ноги. А, а можна поцікавитись, для чого такі точні дані? З діда багато лахів полишалося, то шкода викидати. Ясно. Ага. Скільки вам років? Ти рахувати вмієш. Ту зараз будеш зуби рахувати. Ага. Некультурно в дявочки питатися, скільки їй років. Добре, добре. Улюблена страва. Китайська паста під фундю під парнизаном курячим. То що таке? Мє віна. Понял. Значит, так, Анкетку я заповнив. Ми вам перезвоним. Добре. Що ви сидите? Чекаю, що ти мені перезвониш. Ми перезвонимо за тиждень. Я час маю. Так, а ну встали і пішли.